Всіх вітаю, друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А сьогодні мав таку привілей встати раненько і багато роздумував, молився. І декілька думок про молитву сьогодні хотілося би сказати. По-перше, Павло говорить про те, що це перше Солунян п'ять сімнадцять, всім відомий віршик, що без перестанку моліться. Я собі роздумував про те, що дуже важливо, щоб молитва не, вона не стала просто якоюсь рутиною, яка не приносить задоволення, яка не приносить якогось такого а, натхнення, наснаги в моєму житті. І я звернув увагу на те, що, незважаючи на всі мої провини, на мою недосконалість, на зустріч зі мною приходить той, хто є святий, праведний, хто є досконалий. І він не тільки приходить, він має велике бажання мати зі мною спілкування. Ось. І тому сьогодні дуже важливо звернути увагу на молитву, тому що це фокус, перш за все, на Бозі, і другорядне це вже на мені і на моїх потребах. І молитва – це не тільки про моє. Вона починається і закінчується Божим, і це важливо звернути на це увагу. І я сьогодні роздумував, читав Матвія, шостий розділ, і перше, на що я звернув увагу, п'ятий віршик, Господь каже про те, що і як молитесь, то не будьте як ті ліцеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестя, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. І хотілося би, і сьогодні роздумував про те, щоб мені бути щирим перед Господом. Бо Святе Письмо каже про те, що перш, коли ми починаємо молитву, ми приходимо до Бога і навертаємося до Нього, то Господь каже, повинно завжди молитися. Ось, повинно. І це як повинність така. Але коли ми маємо спілкування, і, і чим більш і довше пізнаємо того, з ким ми спілкуємося, то це вже не повинність, а це вже радість бути разом з ним і разом з ним мати бесіду, мати роздуми, слухати Його відповіді під час цієї молитви. Господь, Він надає цю молитву про Отче наш, і я собі звернув на деякі моменти. І вона така, що «А ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». А вона починається з усього Божого. І він каже, що це дуже важливо, щоб ми розуміли, що він той, хто є на небесах, і щоб його святе ім'я, воно святилося в моєму житті. І ще раз я собі нагадую всім, що він приходить до такого мене недосконалого, грішного, і він, він бажає це мати. І тому, коли я звертаю свої очі до гори, то перше, на що звертаю, що він є святий і досконалий, він приходить до мене на зустріч. Ось, і, і наступне він каже, нехай прийде царство Твоє, не моє царство. Знаєте, Ісус сказав багато про ці речі, щоб Його царство, воно було в нашому житті, щоб Він там господарював, щоб Він був царем, щоб Він був Господом життя, щоб воно прийшло. Не моє царство, не моє бажання, не ще щось, але Його царство. І наступне, нехай буде Твоя воля, яка на небі, так і на землі. І зважаючи на це, знаєте, дуже багато я собі розмірковував про те, що інколи, коли ти так молишся і звертаєшся до Бога, то так чогось бажається, щоб моя воля здійснилася. Ось так я хочу. І як казав один чоловік, я спілкувався з ним, каже, а щось, прийшов вранці до молитви, Богу накази всі видав, щоб отам він зробив, отам захистив, оце дав, отам все, і собі пішов. Але хочу зважити на те, щоби його воля, вона була як на небі. Я зважив на те, що на небі все підкоряється, нема нічого того, щоби не підкорялося йому. А ось на землі також все підкоряється, окрім одного. Кого? То людини. І ми зважаємо, що Бог посилає дощ, Він посилає вітер, Він дає життя всьому. І є людина, яка має свободну волю, і тому вона приймає вибір, і вона не завжди приймає волю Божу. Вона приймає свою волю. І тому важливо зважити на Його волю в моєму житті. А далі він говорить про такі моменти мого життя. І він говорить про те, щоб я звертав увагу, що це він дає той хліб. Хліб насущний дай нам сьогодні. І Завжди, коли сьогодні роздумую про це, Господь говорить про насущні потреби життя, які Він готовий задовільнити. І тому Він каже, слухайте, ви не шукайте того, що шукають люди цього світу. Вони шукають, щоб поїсти, щоб зодягнутися. Він каже, Бог знає ваші ці турботи і ваші ці проблеми. А ви перш за все, що шукаєте? Царства Божого і правди Його, а те приложиться. Бо інколи, коли я спілкуюся з людьми, вони розповідають про деякі моменти. І, і ну, дійсно людина щось потребує, але коли задаєш це питання, чи ти шукаєш перш за все Господа, чи шукаєш Його царство, він каже, ні, так мені оце, оце я потребую, хліб, оце одяг, або там ще щось, і ще щось, і ще щось. Але Господь каже, щоб я зробив крок віри і шукав не свого, а шукав Божого, Божого царства. І далі він каже е, наступне, що і не веди нас, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І він звертає мою увагу на те, щоб я подивився на мої стосунки з ближніми і з тими, хто є навколо. І починаючи, я казав, що я людина недосконала, але й ті, що живуть навколо мене, вони також недосконалі. І коли ми маємо якусь спільність або спілкування, коли маємо якесь життя, яке навколо, і ми доторкаємося один до одного, інколи це не дуже, не дуже приносить радість в моє життя. Але Господь каже, ти прощай. Чому? Бо я тебе простив. Простив всі твої провини. І далі, коли я читаю, він каже наступне: «І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь». І він говорить, що він може провести мене через всі випробування. Він може захистити мене від оцих всіх а, таких лукавих моментів, які сатана йде навпроти, щоб збити мене. І він каже, я проведу. І це дуже важливо. І тому, зверніть увагу, ми починали з Божого, і Божим завершується. І Господь ще раз каже наступне, що коли молишся, то проголошуй це, бо Твоє є царство, не моє. І Твоя сила, що може здійснити все в твоєму житті. І тому слава належить тільки, тільки тому, з ким я спілкуюсь, з Господом. Амінь. І це ясне підтвердження того, до чого ми йдемо. Слухайте, і оці моменти, вони дуже важливі. І я звертаю увагу на наступне, і це також дуже важливо, що молитва – це зосередження та фокус на Бозі, щоб нічого не завадило бачити Його лице, Його очі, того, хто прийшов, щоб розмовляти зі мною.
І ми сьогодні маємо такі моменти, які можуть бути дуже наглядні і гарні в тому, коли ми роздумуємо про це. Я собі згадав, що, знаєте, що молитва – це є дорога з двостороннім рухом, не з одностороннім. А люди дуже полюбляють односторонній рух. І тоді, коли ти за кермом, то ти маєш таку якби повну безпеку, ти знаєш, що ніхто не вискочить тобі назустріч чи ще щось. Ти собі маєш от, якби, такий привілей, односторонній рух. І інколи я зважав на те, що і в своїх спілкуванні з Богом я вибираю односторонній рух. Я хочу дуже швидко проїхати цю зустріч, все висказати, все розвернувся, все, я вже все, амінь. Але це дорога з двостороннім рухом. І, і дією, і завжди важливо спостерігати, хто рухається тобі назустріч. Знаєте, і а, коли ти їдеш, і ти бачиш, що рухаються машини, інколи це заважає, коли ти їдеш ночної десь пори, а коли вдень ти бережешся, бо хтось назустріч тобі їде. Але я хочу сказати, що це великий острах, коли я йду в молитві, і назустріч мені ніхто не їде, Господь не йде, Дух Святий не лине і не біжить до мене. То я тоді рухаюсь односторонньою дорогою. І Господь каже, щоби, як Давид казав, щоби ми шукали Його обличчя, щоби ми шукали не тільки Його руки, які дають, які благословляють, які захищають, шукають обличчя. І коли я читаю е, псалми Давида, то я спостерігаю, що він дуже багато про це каже. Він каже про свої пошуки Божого лиця і вночі, і вранці, і по обіді, і ввечері, і на, тоді, коли він на ліжки. Каже, шукаю Твого обличчя, хочу бачити Тебе, хочу чути Тебе, Господи. І це важливо, чи шукаю я Його обличчя, щоб мати а, спілкування з Ним, щоб не тільки рухатися односторонньою дорогою молитви, все висказав такий гарний спіч, інколи дуже гарно все це сказав, але ти що почув у відповідь? Чи є той час, коли ти робиш ту паузу, Господи, говори, ось я. Я відкрив своє серце, я вилив своє серце, а тепер ти говори, дай мені почути, дай мені почути. І тому знаєте, що Господь говорить трохи вище у цьому розділі, Він каже, що для того, щоб мати той фокус, важливо, щоб нічого не заважало. І він каже, шостий віршик, а ти коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері, помолись Отцеві своєму, що у тайні, Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І я зважив на це, що Завжди є деяка така можливість, коли ми полишуємо все. Ми відключаємо телефони, ми там десь сам на сам, і коли ми звертаємо свою увагу і фокусуємося на ньому, то ми починаємо мати це гарне спілкування і бачити його руку, і чути його голос. І ми маємо таку гарний час, коли ми маємо натхнення бачити його обличчя. І це важливо. І знаєте, чому? Бо молитва – це є джерело, джерело віри. Я собі зважав на те, що коли я молюся, дуже важливо, чи молюся я вслух. Знаєте, інколи люди, та я про себе так, і я багато молюся там десь тихенько в розумі чи в серці. Але я зважаю ще на що. Коли я молюся і я проголошую Божі слова Святого Письма, я росту вірою, бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Коли я, коли я молюся і спираюся на Божі обітниці, які я проголошую своїм, своїми устами, бо Павло каже, що серцем вірують до праведності, а устами сповідують до спасіння. І я, і я дивлюся, що я дуже багато потребую спасіння. І я кажу, Боже, спаси мене від хибних думок, від хибних кроків, спаси мене від хвороб, спаси мене від всього злого. Я кожного дня потребую цього спасіння. І це, я вважаю, дуже важливо, що я можу говорити перед Господом, підіймати свій зойк до Нього. І, знаєте, я ще зважив на це, ще один такий текст із Святого Письма, зважив на те, що казав Павло в своїй молитві, коли в своєму листі до Филипян, це перший розділ з дев'ятнадцятого віршика, його гарно цей розділ весь прочитати. Бо я знаю, що це мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Він звертається до церкви, він каже, бо я знаю, що це мені буде на спасіння через вашу молитву. Знаєте, коли я молюся, я визнаю, що я не можу нічого без нього. Я нічого не можу. І Господь так і каже, що нічого не можете без мене. А більш того, я не хочу без нього. Бо тому що тоді я не фокусуюсь на ньому, на його волі, на його царстві. Я тоді фокусуюсь на такій і схожу на таку гору, яка має таку назву «Я, моє і для мене». І тоді оця гора, вона, вона робить так, що я не бачу Божих горизонтів. І він каже, що наступне, через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер Христос буде звеличений у тілі моєму, чи то життям, чи то смертю, бо для мене життя – то Христос, а смерть – надбання. Він каже, що Господь для нього понад усе. І він каже, що для мене життя – то є Христос. І тому сьогодні, коли я молився, я розмірковував, я молився і за себе, молився за свою рідню, молився за своїх друзів, молився за церкву, молився за людей, які прохали про те, щоб я молився за них. І я казав: Боже, але перш за все, нехай буде Твоє в їхньому житті. Нехай прийде, Господи, Твоє царство їхнє життя. Нехай буде возвеличене і буде святе Твоє ім'я в їхньому житті. Нехай прийде дія Твоєї сили, щоби через ту силу вони побачили Твою славу у своєму житті. І щоби, Господи, коли ми звертаємося до Тебе, ще одне дуже величне, помічати все те, що Ти робиш в нашому житті, щоби бути людиною, яка завжди складає подяку, хвалу і велич для Тебе, бо Ти є достойний того, бо це Ти, бо Ти всемогущий, сильний, Ти милосердний, Ти милостивий, Ти люблячий, Ти той, хто прощаєш, Ти той, хто любиш нас, як своїх діточок. І як Павло каже, що ніхто і ніщо не може вихопити нас з твоїх обійм, обійм твоєї любові. І тому молитва, вона приносить насолоду, коли ми зосереджуємо перш за все на Божому. Коли ми відкриваємо свої потреби, коли ми відкриваємо своє, свою біль, свою радість, свою подяку приносимо. І коли ми завершимо і кажемо: Господи, так, нехай прийде, нехай буде явлена Твоя слава, Твоя сила і Твоє царство. Нехай воно буде як на землі, як на небі, так і на землі. І тому я сьогодні мав таку а, гарний час і таку можливість, щоб спілкуватися з тим і шукати обличчя того, хто мене любить. Незважаючи на мої недосконалості, він завжди приходить у цю комірчину, щоб бути зі мною. Це інколи я затримуюсь, інколи я заглянув, знаєте, так, як ото через двері в цю кімнату і побіг далі, і побіг далі. А він каже: почекай, почекай. Тому що якщо ти будеш зі мною тут, то дещо, знаєте, як ото перший псалом Давид пише, він каже, і той, хто надіється на Господа, і той, хто покладається на його запит, він завжди все встигне. Він буде благословенний і успішний. Тому завжди вибирайте час, щоб бути з тим, хто вас любить. А то є Господь. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже дякуємо Тобі сьогодні за цю годинку, за цей час, коли ми шукали Твого обличчя.
Коли ми були сфокусовані, щоб почути, Господи, почути Тебе, щоб прийти і відкрити своє серце і вилити його перед Тобою. Всі наші, Господи, радісті, всі наші біди, всі наші те, що ми надбали, те, що втратили, Господи, з подякою все. Господи, ми сьогодні тут. Ми так, Господи, потребуємо Тебе більш за все. І щоб в нашому житті святилося Твоє святе ім'я, щоб, Господи, була виявлена Твоя сила, Господи, і щоб Твоя слава, вона покривала наше життя. Бо тільки з Тобою, Тобою і тільки для Тебе, Господи, ми бажаємо рухатися. Дуже дякуємо, що цю годинку Ти був з нами. Бо Ти кажеш, я завжди з тими, Господи, Ти кажеш, я завжди з тими, не зважаючи два чи три, скільки б не було. І навіть як я один, Ти кажеш, як Ти в ім'я моє зібраний, як Ти тут, то я завжди з Тобою. І я чую Тебе, і я благословляю Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Божий покров буде з вами, щоби кожен з нас мог побачити Його славу, Його силу і дію Його царства в своєму житті, в своєму, в своєму серці. Хай Бог благословить і захистить вас, і ваших діточок, і онуків, і близьких, і рідних, і друзів, і ваші, ваші церква, і ваші домівки. Нехай Божий покров буде і благословіння над кожним із вас. Будьте благословенними в цьому дні.